Новини на ТVi, у студії з вами буду я, Андрій Годованець. Вітаю. Гвоздики, залпи зброї, почесної варти і посилена охорона. Під пильним наглядом міліції в Україні сьогодні вшановували пам'ять загиблих у Другій світовій війні. У Київському парку слави високопосадовці і кілька тисяч українців прийшли покласти квіти до вічного вогню. Більше розповість Андрій Засаднюк. Андрій, доброго дня. То як пройшло дійство, чи спокійно було у парку слави?
Вітаю, Андрію. На щастя, вшанування пройшло мирно, утім не уникли дрібних провокацій, але про все по порядку. Виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов разом із урядовцями та ветеранами поклали квіти до вічного вогню у парку Слави. До церемонії долучилися також народні депутати і представники духовенства. Полеглих у війні вшанували хвилиною мовчання та залпами із, зі зброї почесної варти. Урядовці тим часом обіцяють іноземним журналістам не допустити нової війни.
Росія досі намагається погіршити ситуацію, але ми робимо усе, що можемо, аби послабити напругу і вирішити цю проблему. Усі терористи, усі ті, хто завдають шкоди, усі постануть перед правосуддям. Ми розпочали національний діалог, і ми сподіваємося, що країна буде єдиною.
До парку Слави прийшли партійні колони комуністів, соціалістів та регіоналів, вшанували пам'ять воїнів і ветерани Афганістану, а віруючі пом'янули загиблих хресною ходою. Чимало партійних активістів прямо звинувачують український уряд у зраді та відродженні фашизму, але їм ніхто не перешкоджає. Більшість ветеранів Другої світової одягли георгіївські стрічки. Вони хоч і звинувачують українських націоналістів та майданівців, але одночасно не можуть змиритися із російською агресією. А ветерани-афганці кажуть, у разі відкритої війни, навіть попри поважний вік, готові зі зброєю у руках захищати батьківщину.
Мы ж все одной крови, вот как Маугли говорил. И все хорошо жили, никто никого не обижал, ничего. Сейчас специально разодрали нас.
Я считаю, что всего этого можно было не допустить. Людям дали карт-бланш, то есть они просили власти, пожалуйста, то есть вот они ее получили. То есть ну, необходимо было оправдать народное доверие, а на сегодняшний день, ну, беда в стране. Ну, безусловно, брать в руки оружие и идти защищать Родину. Тут, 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 тут вообще без вариантов.
Сьогодні чи не всі говорять про мир, особливо прості кияни, нащадки воїнів Другої світової. Вони приносять до вічного вогню їх портрети та згадують розповіді про жахи війни. Кажуть, не могли навіть уявити, що загроза нової агресії прийде саме із Росії.
Це, це мій батько, Солома Прохор Пилипович, киянин. Не дай Бог нам допустити е, таке, що сталося в Криму, в Абхазії, в Придністров'ї. Не можна нам, давайте згуртовуватися, давайте об'єднуватися.
Не обійшлося, на жаль, без дрібних провокацій. Люди із радянською символікою агресивно сперечалися із прихильниками незалежної України, а деякі партійні активісти прямо звинувачували їх у відродженні фашизму. Але, на щастя, вшанування пройшло спокійно. Кожен закуток парку слави сьогодні посилено захищали правоохоронці, а звинувачені у фашизмі майданівці навпаки охороняли ветеранів від провокацій. Разом із міліціонерами вони перевіряли машини та оглядали підозрілих громадян на під'їздах до парку.
Ми сьогодні спільно з працівниками ДАІ забезпечуємо порядок проведення сьогоднішнього дня, вшанування пам'яті для кого свята, щоб не було ніяких провокацій. Ми намагаємося бути виважені, культурні, не хамити.
Дякую, Андрію. На цьому в мене все. Передаю тобі слово.
Дякую. Це був Андрій Засаднюк. Після покладання квітів у парку слави, тримаючи портрети своїх рідних, які воювали у Другій світовій війні, українці вирушили пішою ходою до музею Великої вітчизняної війни. Своїх бабусі, дідусів ці українці не безпідставно вважають героями і охоче розповідають історії про їх нелегкий життєвий шлях. Вже біля музею зведений оркестр київського гарнізону гучно, гучною музикою вітав ветеранів, а молодь приносила квіти і дякувала за мир. На вшануванні побувала і моя колега Марія Черняхівська.
Вшанувати безсмертний полк прийшло близько двох сотень людей. Портретів було більше, ніж самих ветеранів, які дійшли до сцени на урочистий концерт. У перших рядах – діти, які точно знають, що саме ці люди зробили українське небо мирним. Першокласниця Оля знайомить зі своїм прабабусею та прадідусем і переконана, головне не забувати про них.
Не забывать о них не, и не забывать приходить на, э, на э, парад, на праздник. Не забывать, что есть такой праздник. Не забывать, что у нас есть Родина.
Я пишаюсь своїм дідусем, прадідусем, і я вважаю його справжнім героєм.
Дорослі ж принесли не тільки портрети, деякі навіть і військовий одяг. За кожним обличчям тут ціла історія.
Кузьма Яковлевич Фірцов.
Він пройшов через всю Велику Вітчизняну війну, але повернувся з фронту без руки.
Виктор Иванович, мой дедушка, он прошел войну, э, закончил э, службу в Севастополе.
Он говорил всегда: пусть эти воспоминания уйдут со мной. Вот. э, и очень был волевой человек, очень сильный.
Сьогодні нас переповнюють почуття поваги і гордості за подвиг солдат.
Ну, это, для нас это свято, поэтому мы здесь.
Діти, онуки пишаються своїми героями та сподіваються, що мирним небо буде ще довго. У цей святковий день проходять цілими родинами, кладуть квіти біля пам'ятника героям, що форсували Дніпро. Усі хочуть миру у своїй країні, однак не будь-якою ціною, а зі збереженням її цілісності.
Ну, конечно, защищать. Может быть, даже в память о наших дедах.
Я считаю, прежде всего мир.
Рушниками дороги і кличе до сонця й трави.
Остальные какие-то идеологические расхождения. То есть не нужно разжигать, как-то нужно локализовать конфликт.
Солдате, звитяжцю, творець перемоги, у пам'яті вічно живи!
Какими средствами? Конечно, это, это сложно сейчас понять, но не провоцировать ни в коем случае.
Я знаю одне: Україна єдина, цілісна, і вона такою буде, якщо ми, якщо ми її не, якщо ми її нікому не віддамо.
Та найбільша увага сьогодні до них, ветеранів. Олександра Георговича щороку супроводжує на урочистості онука. Командир стрілкового взводу, двічі поранений полковник, як ніхто знає, що таке війна і чому варто зробити усе можливе, щоб подібне не повторилося.
Война – это кровь, это смерть, это разрушение населенных пунктов, всех предприятий, вот, всей промышленности. А это значит беднота и голод. Вот что такое война.
Мне кажется, одумаются люди, одумаются, чтобы защитить народ. Понимаете, правительство без народа работать не может, не на кого.
Усі ветерани з оберемками квітів. У імпровізованому концертному залі їх сьогодні небагато, переважно діти війни. Та усі кажуть, найцінніше для них – увага, тож продовжуватимуть святкування у колі рідних. Марія Черняхівська, Павло Тихоненко, ТВі.
Все більше і більше автомобілів зі зброєю виявляють столичні правоохоронці. Нагадаю, перше авто затримали уранці на площі Слави. Як повідомляє УНІАН, у багажнику знайшли пістолет і ніж, комплект автомобільних номерів, а також декілька посвідчень, у тому числі журналістки. Ще одне авто з небезпечним вантажем затримали біля Києво-Печерської лаври. У багажнику машини з луганською реєстрацією знайшли автомат. Представники самооборони Майдану затримали біля авто чоловіка. Очевидці кажуть, він провокував людей навколо і намагався проникнути в машину під час проведення обшуку транспортного засобу. Нагадаємо, зовсім поруч у той час у парку Слави якраз проходили урочистості з нагоди Дня перемоги. Наразі інспектори ДАІ і бійці самооборони Майдану зупиняють і оглядають усі автомобілі, що їдуть з Європейської площі у бік Верховної Ради вулицею Грушевського.
Человек проявил агрессию, вытащил с, магаз... с автомобиля сигареты, все, и делал провокацию. На вопрос, заданный, работаешь на камеру, ответил, да, заплачены деньги.
Начал буянить на камеру, обзывать всех нецензурными словами.
То есть
Милиция пыталась задержать, он от нее уходил. Мы его взяли, завели в отдельное место, чтобы он не пугал людей, журналистов в том числе.
Загострюється ситуація у Маріуполі. У місті тривають бої між проросійськими сепаратистами та українськими солдатами. По місту курсує бронетехніка. Деталі з гарячих регіонів відстежує моя колега Катерина Полякова. Катю, доброго дня. То що наразі відбувається у Маріуполі і загалом на сході України?
Привіт, Андрію. Отже, наразі силовикам вдалося відбити атаку на маріупольську будівлю ем ве ес. В ході операції вони знищили вісім терористів. За даними медслужби міста, сепаратисти озброєні автоматами. Про це свідчать вогнепальні поранення постраждалих. Наразі дві людини загинуло, ще восьмеро госпіталізовано. На цю хвилину центр міста перекритий для транспорту і перехожих. По маріупольським дорогам пересуваються бе те ери і бойові машини десанту та піхоти з українськими прапорами. В соцмережах очевидці повідомляють, біля міськради горять шини та перший поверх адмінбудівлі. У вогні також знаходиться будівля маріупольської міліції. У Костянтинівці Донецької області терористи на блокпосту застрелили православного батюшку. Про це у Твіттер повідомляє головний редактор «Острова» Сергій Гармаш. Нагадаю, у Костянтинівці терористи захопили міськраду, намагалися захопити телевежу і періодично обстрілюють автомобілі. Озброєні люди в масках зранку в Донецьку напали на караульне приміщення виправної колонії і викрали зброю, повідомляє сайт ем ве ес. Зловмисники приїхали до колонії на чотирьох автомобілях, проникли до караульного приміщення, заволоділи пістолетом Макарова та трьома автоматами Калашникова без патронів. Ніхто із працівників колонії не постраждав. На місці події працює слідчо-оперативна група. Близько тисячі озброєних сепаратистів прийшли на майдан Леніна в Донецьку, де в ці хвилини мітингують на честь Дня перемоги. Вони в повному обмундируванні, у декого з них в руках автомати Калашникова і букети квітів. Даїшники перекрили вулицю Артема. На майдан продовжують сходитися люди. Мітинг охороняють кілька десятків міліціонерів. Кількома годинами раніше сепаратисти в Донецьку намагалися зірвати урочистий захід на честь Дня перемоги. Сутичка виникла по закінченню концерту. Група невідомих із символікою Донецької Народної Республіки напала на дирижера оркестру. Вони вимагали від музикантів, аби замість гімна України ті виконали гімн Росії. Конфлікт врегулювали правоохоронці. На мітингу в Донецьку зібралось близько півтори тисячі людей.
Дві людини загинули від рук терористів сьогодні вночі на Луганщині. Бойовики обстріляли дві автівки, котрі намагалися проїхати через їхній блокпост. Загинула сімейна пара. Вижила лише їхня донька. Два автомобілі з безліччю кульових отворів були виявлені близько другої години ночі на автодорозі Ростов-Харків в районі селища Новоборовиці, в п'ятнадцяти кілометрах від ка пе пе Должанський. В одній машині знаходився труп чоловіка, в іншій – труп жінки і поранена десятирічна дівчинка, яка шпиталізована до Свердловської міської лікарні у важкому стані. На центральній площі Луганська пройшов мітинг до Дня перемоги, який по периметру охороняли невідомі автоматники з георгіївськими стрічками в камуфляжній формі. По центру Слов'янська озброєні сепаратисти влаштували їзду на танках на честь святкування Дня перемоги. До бойових машин вони прикріпили прапори народного ополчення Донбасу. З Днем перемоги мешканців Слов'янська вітав народний губернатор Павло Губарєв. Він наголосив, що ніколи не визнає нинішню київську владу. Окрім Губарєва, на мітингу виступали народний мер Слов'янська В'ячеслав Пономарьов, який пообіцяв, що місто вистоїть, які б атаки на нього не організовувалися. Справжнім сюрпризом стала поява на мітингу міського голови Нелі Штефи, про яку не було чутно останні три тижні. Штепа закликала всіх прийти на референдум одинадцятого травня.
Эти бандеровские тараканы повылазили из своих нор и щелей и несут на наши святые земли свою фашистскую гниль, свою фашистскую чуму.
Мы должны обязательно одиннадцатого числа прийти на референдум, проголосовать, выявить свое волеизъявление.
Спасибо вам огромное, спасибо за поддержку. Обещаю вам, что мы все-таки выгоним эту фашистскую чуму из наших, из наших окраин.
Я за единую Украину, однозначно я против маразма, который происходит у нас в городе. Мне стыдно за наших людей, которые защищают мнимых бандеровцев, видя здесь российские спецназы. Я не боюсь этого сказать. Я надеюсь, что это закончится едностью Украины.
І в мене все на цю мить. Андрію.
Дякую, Катю. Це була Катерина Полякова.
Диверсія чи випадковість? За фактом нічної пожежі у тунелях Київської телевежі правоохоронці вже почали розслідування. Голова ка ем де а Володимир Бондаренко переконаний, вогонь біля ен те ка у спалахнув внаслідок короткого замикання. У Держслужбі із надзвичайних ситуацій цю інформацію ще не підтвердили і не спростували. Кажуть, причину загоряння їхні експерти ще встановлюють. Тим часом заступник секретаря Ради нацбезпеки і оборони Вікторія Сюмар на своїй сторінці у Фейсбук повідомила, загоряння кабелів – класична диверсія. Схожої думки і керівник ен те ка у.
О третій п'ятдесят другій згасло. Не пожежа, я маю на увазі, а наш сигнал. А і о восьмій тридцять ми вже його відновили. Зробили перший, запустили скрізь релейну станцію, звідси до цієї ер ер те, до башні. А потім вже відновили і супутниковий. Дуже багато збігається в цей день і в цей час. Тому я не думаю, що це було просто случайно, якось так випадково. Хтось, може, розважався, але таким чином, що, ну, загасив три райони по, по, по енергії, я маю на увазі, а ще й п'ять-шість каналів. Якщо це випадково, то я тоді Папа Римський. Ну.
Пожежу у тунелях Київської телевежі загасили під обід. На цей час телеканали відновили своє мовлення. Нагадаю, о пів на п'яту ранку загорілися кабель у тунелі між Київською телевежею та приміщенням Національної телерадіокомпанії.
Загалом,
Вранці відразу декілька українських телеканалів не вийшли в ефір. На Інтері якраз цього ранку мав стартувати телемарафон до Дня перемоги, а на Першому національному заплановані були політичні дебати із кандидатами у президенти. Загасити пожежу відразу рятувальники не змогли, кабелі знаходилися під високою напругою. Дозвіл від «Київенерго» пожежники отримали лише близько одинадцятої ранку. За півгодини вогонь загасили.
загалом двадцять два абоненти використовували цей кабельний тунель. Значить, приступили до гасіння дуже пізно. В ході ліквідації цієї надзвичайної ситуації, значить, було проведено перекросування е, живлення на телевежу, тому що якраз саме е, ці кабелі запитували, е, заживлювали е, живлення нашої телевежі. Окрім того, була дуже велика небезпека того, що е, ці ж кабельним тунелем користується і обласна лікарня, і інститут нейрохірургії.
Сполучені Штати виділять Україні понад одинадцять мільйонів доларів на вибори президента. Про це повідомила офіційний представник Державного департаменту США Джен Псакі. За її словами, держсекретар Джон Керрі та прем'єр України Арсеній Яценюк обговорили по телефону питання підготовки до виборів двадцять п'ятого травня. Зокрема, говорили про заходи, які б дозволили проголосувати людям на всій території України, каже Псакі. Крім того, вона нагадала, що О Б С Є направляє до України тисячу міжнародних спостерігачів. сто із них уже приїхали, ще дев'ятсот повинні прибути двадцятого травня.
Бравада Росії на Червоній площі. У Москві відгримів парад на честь шістдесят дев'ятого дня перемоги. Кремль вирішив помпезно продемонструвати власну військову міць. Як це відбувалося, розповість моя колега Анастасія Сорока. Настя, вітаю. Тож, як у Москві відзначили цей день?
Привіт, Андрію. Відмарширували в Москві справжнім розмахом. Свою військову міць Кремль демонстрував ніби всім ворогам на заздрість. Червоною площею марширували одинадцять тисяч солдат, проїхалися сто п'ятдесят одиниць бойової техніки. Над головами глядачів урочисто пролетіли майже сімдесят літаків і гвинтокрилів. Відкрив це дійство вступним словом Володимир Путін, вітав ветеранів і говорив про патріотизм, родину і перемогу.
Это праздник, когда торжествует всепобеждающая сила патриотизма, когда все мы особенно остро чувствуем, что значит быть верным Родине и как важно уметь отстаивать ее интересы.
Щоправда, невідомо, наскільки цей бравурний показ військової сили відповідає реальності. Згадати тільки вчорашню ганьбу Володимира Путіна і вогнемета Буратіно, якого російському президенту під час демонстрації п'ятьом, чотирьом колегам так і не вдалося запустити. Одначе москвичам на сьогоднішній, сьогоднішня показовість на Червоній площі вдалася до смаку. В російській столиці кажуть, це головне свято їхньої країни, тому сьогодні там гулятимуть увесь день.
Означает праздник Победы, что мы великая страна, и хочется, чтобы Украина еще с нами были.
Да. Чтобы наши братья были в одной семье нашей.
Після московського параду Путін вирушив до анексованого Севастополя. В Криму нині святкують не тільки сам День перемоги, а й власну круглу дату – сімдесятиріччя звільнення півострова радянськими військами від нацистських. Хоч на головне тамтешнє дійство Путін вже не встиг. Ранковий парад в Севастополі провели без свого кремлівського кумира, командували і марширували на ньому під російськими триколорами військові Чорноморського флоту. Нагадаю, раніше намір російського лідера відвідати Крим гостро розкритикували на Заході. Ангела Меркель взагалі назвала це ганебним вчинком. Ну а в Києві заявили, що візит Путіна на півострів вважатимуть приїздом іноземного президента на українську територію. Андрію?
Дякую, Насте. Це була Анастасія Сорока. Від бравади м'язами до справжніх перемог. Далі спорт на каналі ТVi. Більше розповість Ірина Полотай. Іро, привіт, кажи.
Вітаю, Андрію. В першу чергу ми поговоримо про баскетбол, адже ми маємо вже бронзового фіналіста і маємо нічию в серії за золото. Так, южненський «Хімік» зрівняв рахунок в золотій серії Української баскетбольної суперліги. Впертий другий поєдинок виявив переможця тільки в останні секунди. Гра на южненському паркеті йшла з перемінним успіхом. До великої перерви домінували підопічні Карліса Мужнієкса. Господарі чудово відігравали на підбираннях на обох щитах і пішли відпочивати за рахунку сорок тридцять один. Однак, починаючи з третьої чверті, кияни почали скорочувати відставання. На початку останньої десятихвилинки навіть вийшли вперед. Будівельник утримував перевагу майже до сирени, але «Хіміку» вдався фінальний спурт. Кидок Фрейманіса з-за дуги за кілька секунд до кінця дозволив южненцям святкувати перемогу сімдесят три сімдесят. Сам же Фрейманіс став найкращим бомбардиром команди, набравши двадцять чотири очки, один один в серії, котра переїжджає до Києва. А ось «Азовмаш» в малому фіналі довів серію до перемоги. В Донецьку «Леви» оформили собі комплект бронзових нагород. Права на помилку у баскетболістів Донецька не було. Від того, можливо, гра складалася нервово та не дуже результативно. На велику перерву команди пішли за рахунку двадцять вісім двадцять три на користь «Азовмашу». Цікаво, що керував діями гостей у цій зустрічі Олександр Скутельник. Адже чорногорець Сер... Звєздан Мітрович на... за наполегливою рекомендацією посольства своєї країни виїхав з Маріуполя. У третій десятихвилинці «Азовмаш» зробив такий бажаний прорив тринадцять очок, котрий дозволив йому спокійно довести гру до переможного кінця. сімдесят п'ять п'ятдесят три «Азовмаш» здобуває третю перемогу і закриває серію. У ен бі ей тим часом тривають матчі плей-офф. Індіана Пейсерс провела аналіз помилок після першої гри з Вашингтон Візардс і в другому матчі чвертьфіналу зрівняла рахунок у серії. Зустріч завершилася з рахунком вісімдесят шість вісімдесят два. Найбільш результативним гравцем у складі Індіани став Рой Хіберт. На його рахунку двадцять вісім очок та дев'ять підбирань. У складі Вашингтона дабл-даблом відзначився Мацей Гора, двадцять одне очко та одинадцять передач. Наступний третій поєдинок у серії відбудеться вже у Вашингтоні на майданчику Візардс десятого травня.
Points are all over this game. Inside, Hibbert gets it to go. Roll. They collapse.
Володимиру Кличку знайшли нового суперника. Цього разу обов'язковий захист свого чемпіонського поясу українському боксеру потрібно провести за версією ай бі еф. А першим номером рейтингу у списку претендентів на чемпіонство Міжнародної боксерської федерації є болгарин Кубрат Пулєв. Саме проти нього федерація і зобов'язала вийти на ринг Володимира. Пулєв – тридцятитрирічний боксер, котрий провів на професіональному рингу двадцять поєдинків, жодного з них не програв, одинадцять боїв виграв достроково нокаутом. Поки що зарано говорити про дату та місце проведення цієї зустрічі між Кличком та Пулєвим. Нагадаю, що останній раз Володимир Кличко виходив на ринг зовсім недавно, двадцять шостого квітня в німецькому Оберхаузені. Українець нокаутом у п'ятому раунді переміг австралійця Алекса Леапаї. І поки це вся інформація про спорт, тож, Андрію, тобі слово.
Дякую, Іро. У мене на цю годину все. Читайте, дивіться наші новини на сайті T V I крапка U A. Дякую, що довіряєте нам. Наступний випуск рівно о вісімнадцятій. Побачимось.